Друзі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. З вами, як завжди, Світлана та мої орхідеї. Ну що, друзі, в сьогоднішньому відео я вирішила показати вам результати, як себе почувають ті діточки, які ми знімали із цвітоноса, із повітряними корінчиками. Як ви пам'ятаєте, це були одразу дві діточки. На одній орхідейці у них були тільки повітряні корінчики, і нам важливо було зробити правильну посадку, щоб ці корінчики не згнили, так як ці, це коріння не пристосовано до життя в ґрунті будь-якого, вони просто зростали у повітрі і все необхідне вони забирали із, можна сказати, із цвітоноса, від, ну, всі поживні речовини вони забирали через цвітонос від своєї мами дорослої орхідеї. Тому нам було вкрай важливо підібрати ті необхідні правильні компоненти для ґрунту, для того, щоб посадити правильно ці орхідеї, і щоб вони, ну, щоб це коріння не згнило у нас, а навпаки, щоб воно пішло в активний ріст і щоб ми отримали хороші результати. В моєму випадку це один із моїх улюблених методів посадки діточок із повітряним корінням. І я б сказала, не тільки діточок, а таким способом я користуюся навіть для реанімації, якщо у орхідей дуже мало коріння і нам швидко потрібно його наростити, в такому випадку я дуже люблю використовувати саме цей метод посадки. Як я вже сказала на початку відео, діточок у нас було дві, вони від однієї мами, в цієї мами були два цвітоносики, на кожному із них була у нас діточка. Тож, друзі, зараз вам покажу результати ось цієї красуні. Як ви можете побачити, в неї в активному рості знаходиться молодий листочок, а це означає тільки одне, що орхідейці ем, наша, наш метод посадки сподобався. Всі компоненти, які ми їй запропонували, їй підійшли. І той догляд, який ми їй створювали на початку, їй все сподобалося. І зараз я вам покажу ще корінчики всередині посадки. Але, як ви можете побачити, найуважніший вже помітив, що у кожної із цих маленьких орхідей є по цвітоносику. Звісно, їх під час пересадки не було, вони їх видали, ось ця видала цей цвітоносик була одразу після пересадки, але, як ви бачите, я дочекалася певного моменту, і у нас справа до цвітіння не дійшла, тому що я просто зрізала цвітоносик, щоб орхідейка направляла всі сили на нарощення кореневої маси, щоб орхідейка гарно засвоїла корінчики в горщику, і коли вона вже набереться сил, коли відростить певну кількість листочків, і коли в неї зміцніє коренева система, тоді, звісно ж, я дам цим орхідейкам маленьким процвісти. Ось ця орхідейка зовсім видала недавно молоденький цвітоносик, і так само я дочекалася певного моменту і просто-напросто, бачите, частинку вже, коли орхідейка почала формувати була бутончики, я в той момент просто зрізала їй цвітоносик. Ви знаєте, тому що я постійно вам про це наголошую, що цвітіння орхідей, ну, цвісти орхідейкам я дозволяю тільки в тому випадку, коли у них хороша коренева та листова маса. Ну і перейдемо до огляду коріння у середині горщика. Дивіться, друзі, тут у нас було цілком і повністю повітряне коріння, яке взагалі було не пристосовано до життя в ґрунті. І що ж ми використовували під час пересадки цих малюків? Дивіться, як завжди, у дренажний рівень у нас ішов керамзит і великі шматочки кори. Це для того, що якщо ми переливаємо або у нас посадка дуже зволожена, щоб вся лишня волога стікала вниз і щоб у нас не сталося загнивання кореневої системи. Подивіться, друзі, мало того, що орхідейка зберегла все повітряне коріння, вона ще давала такі розгалудження від корінчиків, молоденькі, просто вона зараз полита і трошки погано видно, але днями цей, цей процес дуже був чіткий, його дуже було гарно видно, тому що корінчики були такого сірявого кольору, і ті, те розгалудження з коріння було досить в такому активному рості, і його було досить дуже гарно видно в горщику. Тож, друзі, як ви бачите, в цій посадці ми використовували більшу частину моху і ем, такий дренажний рівень, як я вже сказала, із кори та керамзиту. Що я робила і роблю до сих пір? Я метод поливу цій, цим малюкам не змінювала. Дивіться, я взяла ось такі кашпо. Ось, подивіться. В цих кашпо у мене постійно знаходиться вода. Її небагато, бачите? Ну, потрапив туди у наш шматочок кори, ну нічого. Ось, у мене тут знаходиться постійно е, трошки водички. І, і з самого початку я взагалі не поливала ось цих малюків, просто я налила туди водички. Ця водичка випаровувалася, і повітряні корінчики відчували вологу, і вони дуже гарно реагували на неї. І з часом е, їм все подобалося. Звісно ж, ось е, таких вологих е, Ділянок у горщику на той час у мене не було, просто це була суха посадка, я її не поливала. Єдине, що я робила, це періодично оприскувала листочки і верх, самий верх посадки, щоб мох не пересихав і щоб шийка у нас не була у такому сухому стані, щоб вона теж інколи була в такому вологому стані. І коли я побачила, що наші повітряні корінчики гарно пішли в активний ріст, тому що спочатку пішли в активний ріст ті корінчики, які були на момент посадки орхідеї вже в ґрунт, і потім, коли вже ті корінчики пристосувалися до такого життя в ґрунті, вони почали давати бокові розгалудження із попередніх корінчиків. Ось такі у нас результати. Ось так я, ось таким методом я висаджую діточок із повітряним корінчиком, а також реанімашок. Вони досить активно і досить добре реагують на такий метод посадки. Зараз покажу вам ще іншу, скажімо так, сестричку цієї орхідейки. Дивіться, їх я на днях взагалі недавно поливала. Бачите, ситуація ідентична, просто тут у нас трошки більше водички, тому що тут трошки горщик інакший, але е, результат той самий. Подивіться, в цієї е, орхідейки було трошки менше корінчиків, вона трошки спочатку почала втрачати пружність листочків. Тут можете бачити, в цієї орхідейки з'являються новенькі молоденькі листочки. Дивіться, у нас активний ріст. Пішли нова порція корінчиків, старенькі пішли роз, розкуклюватися. І дивіться, ті корінчики, які ми висаджували, зараз я вам покажу, з якими ми висаджували орхідейку, вони всі, дивіться, яка там краса. Ось, бачите, як корінчики дають розгалудження. Ось, із е, старого кореня орхідейка видає ще одні, е, ще одну порцію додаткових корінчиків. Ну, тут, здається, у мене, що, е, я так сподіваюся, що це корінчик, не цвітоносик, тому що я б хотіла, щоб ця орхідейка спочатку наростила дуже чудову кореневу систему. Хоча корінчиків у неї там достатньо, але я люблю, дивіться, бачите, корінчиків досить там багато, але я люблю, щоб було ще більше. Обидві орхідейки в активному рості. Ще одне таке, такий важливий момент. Нічим цих орхідей я, ці орхідейки я не стимулювала до тих пір, поки я не побачила хорошу динаміку, що орхідейки самі, самостійно пішли в активний ріст. І тільки тоді, коли я побачила, що це, ця динаміка хороша, ці орхідейки вже самостійно випускають листочок за листочком, вони розкуклюють корінчики, корінчики в активному рості, з'являються новенькі корінчики, тоді я почала вже додавати добрива для ось цих малят. В моєму випадку, звісно ж, це були добрива не для того, щоб орхідейка цвіла, тому що, ви знаєте, в нас є просто лінійка різних препаратів для орхідей. Це від добрив для загального, для підтримання загального стану орхідей, до добрив для цвітіння, ну, для стимулю, для стимуляції на цвітіння орхідей, а також є у нас лінійка орхіде... добрив для орхідей, це азотні добрива, які допомагають краще нарощувати нам кореневу та листову масу у наших орхідей. І в такому випадку я вже тоді розчинила по інструкції препарат Петерс, в якому високий вміст азоту, і замочила на зовсім небагато, там на декілька хвилин, ось ці орхідейки в цьому препараті. І вже потихеньку таким чином я почала вносити добрива цим малюкам, щоб допомогти їм швидше нарощувати листочки та корінчики. Ось така, ось такий у мене не, ось такий у мене простенький спосіб по догляду за орхідейками, які були посаджені із повітряним корінням. Все дуже просто. Головне зрозуміти з перших днів, що одразу не потрібно там переливати орхідейки, заливати, нічого з ними такого не потрібно робити. Єдине, що ви можете зробити, це трішечки оприснути поверхню ґрунту. В моєму випадку це мох та листочки. Хто, я постійно повторююся, хто боїться оприскувати орхідеї, тому що ви знаєте, що я їх оприскую постійно, може просто взяти ватний диск і просто протерти листочки звичайною водою або з додаванням лимонного соку, або з додаванням бурштинової кислоти. Звісно, це їм тільки допоможе, тому що бурштинова кислота, як ви знаєте, це у нас є хороший антистресовий препарат, і у будь-якому випадку ви орхідейці не нашкодите, навпаки, тільки їй допоможете. І коли ви вже побачите динаміку, хорошу динаміку розвитку самої орхідейки, тоді ви можете трошки по краю горщика пролити орхідеї. Я завжди це роблю теплою водою, не, не дивлячись на, на те, що чи це зима, чи це літо, у мене це постійно тільки тепла водичка. Якщо у вас вода поганої якості, ви можете цю водичку або довести до кипіння, або і потім охолодити її і потім поливати орхідейки, або просто відстоювати. У мене водичка хороша, хорошої якості, я <laughs> таких маніпуляцій, на щастя, ніяких не роблю. Мені з цим <laughs> пощастило. Тому використовуємо теплу водичку, і коли вже побачимо ось таку хорошу динаміку росту у вигляді нових листочків та корінчиків, тоді можемо ми додавати вже добрива, в яких високий вміст азоту. Все, друзі, все необхідне вам розповіла. Ви знаєте, що я <laughs> постійно люблю пояснювати простими, зрозумілими словами, ніяких таких закручених модних слів, все доступно, все, що було зрозуміло. Тому, друзі, користуйтеся ось цим методом, робіть все так, як я вам рекомендую, і ви одразу ж побачите результат. І, як завжди, я вам бажаю тільки здорових орхідей, пишного цвітіння, всіх новеньких підписників, хто заходить на мій канал, прошу підписатися, якщо вам мій канал сподобався, і після того, як ви підпишетеся, вам буде приходити сповіщення про те, що на моєму каналі з'явилося нове відео. Все, мої хороші, всіх обняла, цілую та до зустрічі!